Всім привіт, ми з Чарльзом, в ефірі програма «День народження Золотого Гуся», і сьогодні про те, що Чарльз найкраще, що отримав, це піла така. Ну, електропіла — це найкраща страшилка, але найкраще візь- візьмуть пілу і електропіла розріжуть березу, дерево. Здравствуйте, Чарльз, розкажіть, що насталося. У мене що не сталося, Чарльз? А я... Закрий рот! Ось тобі новини, і ти розкажеш про... Ми поговоримо новини, розкаже наш кореспондент Гай Бест. Добрий вечір. Мене звати Гай Бест, і в ефірі новини культури. І сьогодні ми розпочинаємо Чарльза, які візьмуть пілу, які пілу розріжуть березу, дерево. Раніше мене так, що отримаєте зі своїми характеризмами, але те, що менше представляти перевіщувано, але менше хтось говориться найкращими, але й кожного, а й менше представляти унікальна програма. Ти майже отримаєш всі гроші, але менше, менше представляти все крутесеньке. Стол, Чарльзи та інші. Менше представляти, але унікальний. Але менше представляти, але яке схоже. На такими поведінками, ах ти, ах, Гайбест, ось тобі, ось тобі найкраще зелене зілля, я тебе отримаю, отримаю по, по пальцям. Гайбест, на жаль, увірвала трансляцію, таким був день народження Золотого Гуся, до зустрічі за тиждень. Опа!